10 мільйонів гривень на дизель-генератори для малого і середнього бізнесу, земля для будівництва житла волинським рятувальникам. У Луцькій міській раді сьогодні завершальна сесія 2022 року. Які рішення прийняли депутати – далі у сюжеті.
Луцька міська рада вже з нового року буде співфінансувати закупівлю генераторів для бізнесу – малого і середнього. Це продуктові магазини, заклади надання послуг. Із міської казни на генератори для бізнесу виділили 10 мільйонів гривень.
І необхідно підприємцям звертатися в департамент економічної політики. Людина надає документи, витяг з єдиного державного реєстру, документи інші, які передбачені цією програмою, і надає інформацію про те, який генератор необхідний, яке приміщення, яка кількість людей в середньому відвідує це приміщення. Наш департамент робить експертний висновок, в разі необхідності залучає спеціалістів. Комісія, відповідна, яка створюється моїм розпорядженням, в залежності від того, які це заклади. Якщо це заклади громадського харчування, звичайно, що там буде одна комісія. Якщо це, наприклад, якісь заклади спортивного спрямування, там буде інша комісія. Вони вивчають це питання і дають свій також експертний висновок. Після цього вже відбувається відповідна процедура фінансування цього дизель-генератора.
Ще 5 мільйонів виділили на будівництво насосних станцій для водоканалу, але приступити до роботи не можуть, бо кошти на рахунках у казначейства. Гроші на будівництво і ремонт перераховують ну дуже повільно. Як кажуть депутати, казначейство немов тримає у заручниках.
Кошти, які на сьогоднішній момент утримуються в казначействі і не оплачуються, це по, наприклад, будівництву насосної станції, це близько 5 мільйонів гривень має бути профінансовано, оплачено. І також в рамках програми цивільного захисту на сформування аварійного запасу, закупівля причепів для пересувних мобільності генераторів, це близько 5 мільйонів гривень. Це те, що зараз перебуває в казначействі і не може бути оплачено у зв'язку з такою процедурою, яка прийнята на період війни.
Сьогодні нам треба дуже швидко закупити запасні частини і певні типи обладнання, насоси, електричне обладнання. Тому що внаслідок перепадів напруги, на превеликий жаль, у нас декілька насосів згоріло, виходить з ладу інше обладнання, для того, щоб в умовах повного блекауту ми могли постачати людям воду, те, про що ми з вами говоримо. Сьогодні таким чином, як відбувається, ці кошти дуже повільно виходять з казначейських рахунків. Тому ми пропонуємо ці кошти передати на рахунок підприємства, і вони будуть виходити іншим чином. Це дасть можливість нам закупити це обладнання, мати його в запасі і подавати людям воду, здійснювати водопостачання в умовах перебоїв електроенергії, відсутності електроенергії і так далі.
Таке рішення депутати підтримують і голосують ще й низку земельних питань. Чимало проєктів рішень відхиляють. Серед щасливчиків, до кого депутати куди лояльніші – волинські рятувальники. Виявляється, для них ДСНС Волині збирається будувати будинок. Скільки рятувальників опиниться у списках щасливчиків на службове житло, то вже інше питання. Наразі дозвіл на розробку проєкту території депутати дають. Як чуємо на сесії, житло для своїх співробітників ДСНС Волині буде зводити в межах вулиць Карбишева, Єршова та Гущанської.
Які мають земельну ділянку і хочуть побудувати там житловий будинок для свого персоналу. І оскільки ситуація тут, як ви бачите, досить важка і забудована територія, власне,
Хто буде оплачувати внесення змін в ПДП?
ну, вони своїми силами будуть оплачувати цей проект.
Тобто замовник, по суті, буде, бо, наскільки я знаю, не заборонено використання небюджетних коштів.
Абсолютно вірно. Це з коштами ДСНС будуть проводитися робити проект.
Зрозуміло, дякую.
На завершення сесії міський голова подякував депутатам за спільну роботу. Висловив сподівання, що наступний рік стане роком нашої перемоги.
Дякую вам за це, за те, що наша робота є конструктивною, ми не перетворюємо засідання сесії в шоу і намагаємося працювати конструктивно. Я хочу побажати, щоб наступного року усі ми з вами разом з нашими виборцями, разом з жителями нашого міста відсвяткували нашу перемогу на театральному майдані і щоб це сталося якомога швидше. Прошу Господа, щоб зберіг кожного воїна, щоб наші військові повернулися здоровими, живими, з перемогою.
Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.